Які емоції ви проживаєте найчастіше? Дуже багато людей, в принципі, не розуміють своїх емоцій. Дуже багато людей е, знають тільки про декілька з них. Хоча насправді в них є всередині дуже багато складних емоцій. І емоційний інтелект – це ще один так називаємий soft skill. Це розуміти свої емоції, розуміти, з чого вони складаються, розуміти, чому вони такі і як ними управляти. Проте зараз вам потрібно написати те, як ви розумієте свої емоції. Які емоції ви проживаєте найчастіше. На протязі дня, от просто згадайте ваш вчорашній день. І так, проскануйте цей вчорашній день. Що ви відчували на протязі дня? Які емоції були? Там була радість, там був сум, там були приємні емоції, там були неприємні емоції. Що там було? А позавчора, а тиждень назад? Які найчастіші емоції ви проживаєте? Це дуже важливо для того, щоб розуміти суть своєї реальності, суть свого життя.